Моє шанування, підсумковий випуск новин на першому. Сьогодні про таке. Розмінна карта. Україна, Росія та Європа ведуть переговори з бойовиками Слов'янська про звільнення місії ОБСЄ. Російські військові літаки у небі України. Пентагон має докази порушення повітряного простору. Росія ж усе спростовує. Трагедія на всі віки. Україна згадує катастрофу на Чорнобильській атомній. У Слов'янську силовики в рамках антитерористичної операції намагаються завадити переміщенню бойовиків і не допустити, щоб тим до міста надходили засоби підкріплення. На околицях обладнано 4 блокпости. Особовий склад підрозділів не лише виконує бойові завдання, а й веде роз'яснювальну роботу з мирним населенням. Військовики наголошують, їхня мета – знешкодити озброєних злочинців, які тероризують мирних людей, і не допустити жертв серед жителів. Водночас тривають переговори щодо звільнення місії ОБСЄ, яку напередодні захопили терористи.
Шпигуни з патронами, військовими жетонами та картами Слов'янська. Так військових спостерігачів та офіцерів українського генштабу називає народний мер Донецької республіки В'ячеслав Пономарьов. Каже, вони не заручники, а військовополонені.
Была обнаружена карта, на которой помечены все блокпосты. То есть это несомненное доказательство разведдеятельности данных граждан вот, под личиной работников ОБСЕ.
Автобус із представниками ОБСЄ захопили в п'ятницю близько полудня на в'їзді до Слов'янська з боку Краматорська. Окрім українських офіцерів, у складі групи 7 військових спостерігачів і перекладач. Усі вони представники оборонних відомств Німеччини, Данії, Польщі, Чехії та Швеції. Їх тримають у підвалі місцевого СБУ. У Головному управлінні Служби безпеки України заявили, проросійські активісти на контакт не йдуть, а військові іноземці в жахливих умовах.
На сьогоднішній день офіційні представники ОБСЄ знаходяться в нелюдських умовах в підвальному приміщенні штабу терористів. Серед затриманих є людина, яка невідкладно потребує медичної допомоги. Штаб антитерористичної операції на місці готовий її надати. Терористи відмовляються і не дають можливості допомогти заручникам.
В СБУ припускають, що терористи хочуть використати заручників як живий щит. Там кажуть, організатор викрадення – керівник російських диверсантів у Слов'янську Ігор Стрілков. Нині він показався на люди. В інтерв'ю «Комсомольській правді» він заявив, що ополченці знищуватимуть блокпости і вбиватимуть українських військовиків, якщо ті надалі виконуватимуть свої обов'язки в рамках антитерористичної операції.
Если мы начнем их убивать, возможности такие у нас, естественно, есть, и их много, то мы будем убивать своих братьев.
Этим противник прекрасно уже понял и использует в своей тактике.
У Російській Федерації заявляють, що спостерігачів у Слов'янську треба звільнити. Утім, відповідальність за них перекладають на Україну. Мовляв, саме вона запросила їх ще в березні на підставі віденського документа про зміцнення заходів довіри і безпеки.
Відтоді ця група, хоча її склад не раз змінювався, перебуває в Україні і здійснює головно поїздки вздовж кордону з Росією. Минулого тижня вона була в Сумській області. Відповідальність за її безпеку несуть ті, хто її запросив, тобто українська влада.
У зв'язку з викраденням місії МЗС Німеччини вже створили кризовий штаб. У Бундесвері кажуть, досі не вдалося вийти на зв'язок з військовими спостерігачами. Їхні телефони не відповідають. У Слов'янську захопили чотирьох представників Німеччини.
Картина не зовсім зрозуміла. Ми контактуємо з більшістю сімей полонених, щоб повідомляти їх про ситуацію. Використовуємо всі дипломатичні канали, щоб негайно і неушкодженими звільнити всіх членів цієї групи. Я також розмовляла з моїм данським колегою. Зараз ми збираємо інформацію, намагаємося з'ясувати, що сталося і хто ті люди, які їх захопили.
Коли звільнять іноземних спостерігачів, проросійські активісти не кажуть. Зазначають, розмірковують над тим, щоб обміняти українців на своїх бойовиків. Яна Танчак, Перший національний.
Неприпустимим назвав захоплення інспекторів ОБСЄ прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Він наголосив, що Росія не засудила дії бойовиків. За словами прем'єра, це чіткий знак, що Москва підтримує бандитів і злочинців, які залякують місцеве населення і тероризують не лише Україну, а й всю Європу. Негайно припинити насильство та провокації закликала і парламентська асамблея Ради Європи. Більше знає Леся Красун.
ПАРЄ закликає всі сторони виконувати Женевські угоди. Президент парламентської асамблеї Ганна Брасер вимагає, щоб сторони конфлікту негайно припинили провокації і взялися відновлювати мир. У ПАРЄ наполягають на повному роззброєнні силових нелегальних формувань, які діють в Україні. Раніше через анексію Криму ПАРЄ позбавила Росію права голосу до кінця року, а також заборонила її представникам обіймати керівні посади в організації та стежити за виборами. Пентагон звинуватив Росію в порушенні українського повітряного простору. У військовому відомстві твердять, що бойові борти Білокам'яної за останню добу кілька разів перетинали кордон України. Представники Пентагону зажадали зустрічі з міністром оборони Росії Сергієм Шойгу. Однак Москва на запит поки що не відповіла. Натомість заперечила, що такі польоти були. В Україні переконані, порушення повітряного простору – чергова провокація Росії.
Російські військові літаки сьогодні вночі сім разів вторглися в український повітряний простір. Ми закликаємо Росію вивести свої сили безпеки, не провокувати і не підтримувати російських терористичних груп, які базуються на сході та півдні України. Ми вимагаємо, щоб Росія дала нам спокій.
До Литви прибули 150 американських військових зі зброєю та бойовою технікою. Вони братимуть участь у навчаннях і залишаться на території Прибалтики щонайменше рік. Україні приїзд американських військових назвали заходами для стримування напруження в регіоні. Загалом Сполучені Штати планують відправити в країни Балтії 600 військових. Окрім того, США та ЄС збираються розширити список росіян, проти яких застосують санкції. Леся Красун, Перший національний.
О 16-й годині сплив термін, протягом якого Москва мусила дати відповідь на запит МЗС України. У запиті йшлося про мету навчань, які російські війська проводять впритул до українського кордону. Відповіді від Російської Федерації так і не надійшло. Тож українська сторона запропонувала російським колегам провести відповідні консультації в понеділок у Відні. Якщо Російська Федерація застосує свої збройні сили на території України, прикриваючись ідеєю миротворчості, це розглядатиметься як воєнна агресія, і їй буде дано збройну відсіч, адже ООН не видавала Росії мандату на миротворчу діяльність. Так заявив виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль.
Позавчора і вчора був такий пік, коли частини підрозділи сухопутного угруповання Російської Федерації підходили до нашого кордону на відстань до 2-3 кілометрів від державного кордону. Позавчора активно діяла авіація, причому деякі, значить, літаки йшли чітко по лінії державного кордону. Всі ці дії, про які йшла мова, ви знаєте про ці дії, вони були демонстративними діями, були направлені на те, щоб вимусити керівництво держави і керівництво силових структур нашої держави відмовитись від проведення антитерористичної операції, от, яка проводиться в трьох областях.
Зранку з'явилася інформація, що сепаратисти захопили Новокраматорський машинобудівний завод. Це найпотужніше машинобудівне підприємство в Україні і одне з найбільших у світі. Щоправда, під вечір з'ясувалося, 15 чоловіків зі зброєю прийшли на завод по спецавтомобілі. Подробиці розкаже Тарас Москалюк. Тарасе, які знаєш деталі і що хотіли ці люди?
Близько 2:30 дня на територію Новокраматорського машинобудівного заводу увірвалося 15 озброєних людей. Всі вони були з автоматами. Вони почали вимагати у адміністрації підприємства віддати спеціальні автомобілі, які призначені для прибирання завалів. Для чого – не повідомили. Як розповів журналістам начальник відділу маркетингових комунікацій НКМЗ Володимир Жулій, невідомі спробували завести двигуни цих машин, які зберігалися на території заводу. Вони були виготовлені ще у 90-х роках і не були свого часу реалізовані. Перед співробітниками заводу не ставилося завдання підтримувати ці машини в робочому стані. Тому на заводі немає ні комплектуючих до неї, ні спеціальних інженерних кадрів, які здійснюють постійне забезпечення працездатності цих машин. Протягом більше 2 годин невідомо намагалися завести <clears throat> ці машини, але всі спроби закінчилися невдало. Машини залишилися нерухомими. Як кажуть очевидці, близько 5-ї години вечора вони залишили територію НКМЗ у вкрай засмученому настрої. Новокраматорський машзавод зараз працює у штатному режимі, сторонніх на його території немає. Студія.
Дякую, Тарас Москалюк, про ситуацію на Новокраматорському машинобудівному заводі.
Від початку квітня на сході, переважно на Донеччині, сепаратисти тримають у полоні 18 журналістів. Серед них наш колишній співробітник, а нині журналіст фонду «Відкритий діалог» Сергій Лефтер, а також захоплений напередодні кореспондент телеканалу ЗІК Юрій Лелявський. Захистити медійників розпорядився виконувач обов'язків президента Олександр Турчинов. Він також доручив силовим органам забезпечити безперебійну трансляцію українських телеканалів. Водночас Росія більше переймається долею арештованих сепаратистських лідерів на сході України, зокрема Павла Губарева, самопроголошеного народного губернатора Донецької області. У телефонній розмові з держсекретарем США Джоном Керрі міністр закордонних справ Росії Сергій Лавров наголосив на потребі деескалації напруження. Цього, на його думку, можна досягти, якщо Київ припинить антитерористичну операцію, а правий сектор перестане виявляти активність. Російське МЗС не раз заявляло, що українська влада не має права вимагати звільнення захоплених адмінбудівель на сході, бо в самому Києві євромайданівці досі утримують КМДА. Почувши, як їх у російських новинах згадують у такому контексті, активісти самі зголосилися звільнити приміщення мерії. Україна вшановує пам'ять жертв Чорнобильської трагедії. 28 років тому вибухнув четвертий енергоблок станції. Більшості ліквідаторів катастрофи, які першими стали на боротьбу з атомною стихією, вже немає. Вони загинули. Загалом від наслідків аварії постраждало понад 5 мільйонів людей. Серед головних її причин нині називають недосконалість реактора, помилки операторів, непоінформованість персоналу про небезпеки. Дивимось сюжет.
Внимание, внимание! В связи с аварией на Чернобыльской атомной электростанции в городе Припяти складывается неблагоприятная радиационная обстановка.
28 років минуло з дня найбільшої катастрофи за всю історію ядерної енергетики. Радіоактивна хмара від вибуху четвертого реактора ЧАЕС зачепила не лише Україну, а й Білорусь, Росію, дісталася Європи і навіть США. Внаслідок аварії близько 200 тисяч людей були змушені покинути свої домівки та щонайменше 600 тисяч зазнали радіоактивного ураження. Серед них і Петро Степанович. Він з перших днів працював на атомній станції у Прип'яті та був одним з перших, хто прибув її гасити. За увесь час після аварії, каже, змінилося лише одне – здоров'я. Став інвалідом другої групи.
Погано относятся к чернобыльцам. Вот, например, нету тоже. И в больницу идешь, надо все покупать. Надо как-то лекарства давать. А все, сейчас все болеют. Вот. Ну, здоровья нету ни у кого. Такое мое мнение, что надо все как-то, чтобы больше-менее лечили чернобыльцев. И пенсии какие-то, чтобы такие какие-то хоть за что-то можно было прожить.
Та незважаючи на погане самопочуття, пан Петро знайшов у собі сили прийти сьогодні до меморіального кургану героям Чорнобиля та пам'ятного знаку воїнам Чорнобиля.
Здоровье-то потеряно, это ходишь как гнилой, и все.
Помолиться за світлу пам'ять товаришів, з якими разом долали невидимого звіра.
Квіти до меморіалу кургану поклали і представники влади та городяни. Киянка Наталія теж сьогодні тут. Хоче підтримати живих героїв, адже добре знає тих, у чиїх сім'ях майже 3 десятиліття тому сталася біда. Це її знайомі та друзі.
У них глубокая обида за то, что не оценили их подвиг. Он по сей день не оценен. И это печально очень. Это тоже герои, которые нельзя забывать. Вот, очевидно, я здесь поэтому.
У свої 12 років про Чорнобильську катастрофу знає і шестикласник Андрій. Хлопець вражений мужністю ліквідаторів і вважає їх героями.
Ну, сьогодні день Чорнобиля.
Це для тебе свято чи це трагедія? Як ти вважаєш?
Ну, і трагедія, і свято. Ну, я багато чув про це.
А що ти знаєш про Чорнобиль?
Ну, те, що він взорвався.
У пам'ять про жертв атомної катастрофи сьогодні у всіх храмах моляться за спокій їхніх душ.
Ми молимось завжди за загиблих під час Чорнобильської трагедії. Тому що якби не ці учасники подолання наслідків вибуху, якби ви не працювали, то міг би бути вибух такий, який би знищив Київ.
Число постраждалих могло б бути значно меншим, якби тодішнє керівництво України та Радянського Союзу одразу повідомили про аварію, кажуть ліквідатори. Жителів Прип'яті, що за 4 кілометри від ЧАЕС, евакуювали лише за півтори доби після вибуху. Володимир Тимофійчук, Микола Чеботарьов, Перший національний.
Сьогодні на майданчику ЧАЕС почали піднімати західну арку нового безпечного укриття. Східну вже підняли. А коли буде готова вся споруда, її насунуть на четвертий енергоблок. Над ним збудували саркофаг одразу після аварії, але старе укриття вже й само в аварійному стані. Нове ж планували звести вже наступного року. Тепер говорять про 2017-й. Міжнародні донори дали на будівництво 1,5 мільярда євро, але щоб його завершити, треба знайти ще 500 мільйонів, кажуть у Європейському банку реконструкції та розвитку. Україна долучає і власні кошти.
Доноры, кстати, уже не все взяли с проекта. А вот торцы арка, вот, доноры отказались делать. Делает Украина. Поэтому я говорю, тут лоскут получается. Часть делает за донорские деньги, часть делается за бюджет наш. Когда все это дело закончится, я не знаю. Официальные сроки, они нереальные, то, что называют.
Внаслідок Чорнобильської катастрофи було втрачено близько 5 мільйонів гектар сільгоспугідь. Знищено сотні малих населених пунктів. Довкола аварійної станції створили 30-кілометрову зону відчуження, але радіоактивні ізотопи знаходили навіть в Арктиці. Перед наляканими людьми, насамперед киянами, 28 років тому постала проблема, чи можна пити воду з крана. Як Київводоканал напоїв мешканців столиці, далі у сюжеті.
26 квітня 1986 року, о пів на другу ночі. Чорнобильська атомна електростанція, четвертий ядерний реактор. Радіоактивна хмара вмить опиняється в атмосфері. Смертельно небезпечне випромінювання огортає все навкруги. Радіонукліди забруднюють річки й озера. Найбільше постраждав Дніпро, басейн якого, зокрема, річка Прип'ять, в безпосередній близькості до місця аварії. У той момент це означало, що не лише кияни, а й пів України могли залишитися без питної води.
Цілу добу ми тоді працювали, значить, обладнання поставлялося без перебоїв, в аварійному порядку чи в екстремальному порядку будувалася ця насосна станція.
Анатолій Фурса тоді був звичайним інженером-початківцем. Нині уже директор плавучої насосної станції «Роса-300» хизується. Він один з тих, хто майже 30 років тому напоїв правий берег Києва чистою водою.
Було прийнято рішення побудувати цю насосну станцію, щоб вона перекачувала деснянську воду, а тут деснянська вода в цьому заливі знаходиться, на технологічні споруди Дніпровської водопровідної станції, де вже вода проходила повну очистку, водопідготовку і вже подавалася у водопровідну мережу Києва.
Збудували насосну станцію в рекордні терміни – за півтора місяця. Від правого берега Десни Київводоканал проклав два потужні водогони. Відтоді сенс качати забруднену воду з Дніпра просто зник. До Дніпровської станції вже йшла вода Деснянська. Наприкінці 86-го роботу станції припинили. Нині вона законсервована. А доглядають за нею не більше десятка людей. Вони запевняють, в разі потреби станція запрацює миттєво.
Я думаю, що ми працюємо і отримуємо гроші недаром. Тобто в будь-який момент я як інженер можу завірити киян і все, що воду ми дамо, і кияни будуть її споживати.
У Київводоканалі бідкаються. Нині держава практично не дає коштів на утримання таких об'єктів. А коли ворог біля воріт, вони життєво необхідні. Як приклад, радниця голови водного відомства наводить нещодавні події в центрі столиці.
Кияни весь час були з водою, з каналізацією, з газом, з електрикою. Більш того, ніяких не було істерик жодної комунальної служби з цього приводу. Ми тихо робили свою справу. А уявіть собі зараз, якщо по ті страшні часи відключили воду.
Київ просто згорів би або погряз у нечистотах. Тому отакі речі, на них треба звертати увагу.
Кожної весни на Росу-300 приходять студенти профільних вишів. Під час практики переймають досвід старших колег і обіцяють у майбутньому зробити нові проекти таких станцій, але компактних і сучасних. Артем Сорокін, Олександр Прозоров, Перший національний.
Ну і далі дивіться про таке. Куди без води? Як вирішується проблема водопостачання Криму? Україна запевняє, що воду не перекривала. Команди не буде, Топас під заставу не вийде, сидітиме у тюрмі. Канонізація: у неділю світ матиме нових святих Іванів, а Арсеній Яценюк у Ватикані отримав ручку миру. Зранку в ЗМІ поширили повідомлення, що Криму перекрили Дніпровську воду. Утім, за інформацією Державного агентства водних ресурсів, Північно-Кримський канал працює в штатному режимі. Водночас у відомстві заявляють, що півострів несанкціоновано забирає воду і вже заборгував 1 700 000 гривень. Конкретних пропозицій щодо укладання угод про водозабезпечення, кажуть, досі не надходило. Завдяки цьому каналу, який з'єднує головне русло Дніпра з півостровом, Україна забезпечує до 85% потреб Криму у прісній воді. Топас сидітиме за ґратами. Київський районний суд Харкова заарештував активіста «Оплоту» Ігната Крамського. Він залишиться під вартою до 28 травня і під заставу не вийде. Адвокат уже заявив про намір оскаржити це рішення. Поки що невідомо, де саме перебуватиме Топас – у Харківському чи Полтавському СІЗО. Ігната Крамського, який був охоронцем антимайдану в Маріїнському парку Києва, затримали місяць тому в рамках кримінального провадження щодо штурму Харківської облдержадміністрації. Підозрюваного взяли під домашній арешт на 2 місяці. Утім, Топас зняв електронний браслет і втік. Удруге Крамського затримали напередодні в Донецьку, коли він давав інтерв'ю журналістам Life News. У Відні стався вибух у багатоквартирному будинку. Відомо про шістьох поранених. Рятувальники припускають, що під завалами ще можуть бути люди. Принаймні від двох мешканців немає відомостей. Вранці від вибуху обрушилися два горішні поверхи. Вилетіли шибки, у сусідніх будівлях вулицю затягло димом. Автомобілі засипало уламками цегли. Мешканців із сусідніх споруд евакуювали. Причини вибуху невідомі.
Я був удома, спав, а потім почув якийсь гуркіт. У вікно вірвалася хмара пилу й диму. Я вибіг на вулицю і вже звідси побачив, що сталося. Я навіть гадки не маю, що б це могло бути. Спочатку думав, що це здетонувала бомба в автомобілі або газ вибухнув. Хто зна.
Львів отримає німецький грант на добудову трамвайної лінії до Сихова. Це найбільший спальний мікрорайон у місті, де живуть 150 тисяч городян. На новий транспортний маршрут люди чекають уже 6 років. Що обіцяє міська влада, дізнавалися наші кореспонденти.
Сихів – ранковий час пік. Аби виїхати з найбільшого спального району Львова, треба вистояти чи не півгодинні черги на маршрутку.
Поки нормально дочекаєшся до якогось, щоб нормально якось сісти, бо а не пакуватись там як сільотка, то і явно треба дуже багато от прочекати часу.
Я працюю на Замарстинівській, от, їду 53-м, 50 хвилин. Думаю, що трамваєм буде набагато швидше.
Як розвантажити транспортні потоки Сихова, знають і міські чиновники. Ось так виглядає новий трамвайний маршрут номер 4. У Львівавтодорі кажуть, він стане швидкісним.
Колія буде проходити окремо від дорожньої частини. Ну, це, звісно, дуже позитивно вплине на швидкість проходження трамваю від проспекту Червоної Калини аж там до центральної частини міста Львова.
11,5 кілометрів трамвайної лінії. Саме стільки знадобиться, аби напряму сполучити Сихів із центром Львова. Роботи почали ще 6 років тому. Ось ці 180 метрів трамвайної колії в сторону найбільшого житлового масиву Львова – Сихова проклали ще у 2008 році. З року в рік міські чиновники обіцяли добудувати трамвайну артерію, однак через брак коштів проект неодноразово заморожували. Тепер, кажуть, нова транспортна артерія з'явиться вже до кінця року. Роботи профінансують частково з міського бюджету, а основну суму виділить Європейський банк реконструкції та розвитку і Міністерство навколишнього середовища Німеччини.
Підписана одна угода, підписана друга угода. І ми плануємо вже в травні розпочати роботи по прокладанню цієї трамвайної колії.
Нову лінію почнуть прокладати з вулиці Стуса. Її розширять і зроблять з двостороннім рухом. Потім трамвай поїде через міст і по проспекту Червоної Калини, через весь Сихівський район. Кінцева зупинка буде ось тут, біля ринку Санта-Барбара. Аби зробити кільце для розвороту, знесуть ринок, автостоянку, металобазу та кафе. Підприємців заспокоюють, робочі місця збережуть.
Ми ведемо перемовини з керівництвом ринку з того приводу і разом з тим підбираємо ще інші земельні ділянки. Ухвала така прийнята, і зараз департаментом містобудування вирішується питання про конкретну земельну ділянку, яка буде надана для відселення цього ринку.
Окрім трамвайної лінії, цьогоріч місто Лева планує збудувати тягову підстанцію та провести капітальний ремонт аварійного колектора. Світлана Макогонська, Анатолій Киричук, Перший національний.
Ручка миру від Папи Римського. Понтифік Франциск прийняв у Ватикані прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Понотець висловив надію на те, що ситуація в Україні невдовзі владнається. Бесіда голови українського уряду та намісника Римо-католицької церкви тривала кілька хвилин. Наприкінці понтифік подарував прем'єрові ручку і висловив сподівання, що нею буде підписано угоду про мир. Арсеній Яценюк мав би взяти участь у завтрашній церемонії канонізації папи Івана Павла II та папи Івана XXIII. Однак через події в Україні вирішив повернутися додому вже сьогодні.
Тим часом у Ватикан у передчутті завтрашньої події. До міста прибула сила-силенна люду. Там очікують на 7 мільйонів туристів і прочан. Спостерігати за канонізацією можна буде із вулиць Рима, на яких встановили 19 величезних екранів. Уже прибувають представники офіційних делегацій з різних країн. Месу відправить папа Франциск. На площі Святого Петра сподіваються побачити і Бенедикта XVI. Однак він своєї присутності не підтвердив. Рішення долучити двох Іванів до святих католицької церкви ухвалили торік. Обидва папи були модернізаторами. За понтифікату Івана Павла II число вірян збільшилося на 300 мільйонів. Іван XXIII також намагався оновити церкву і вперше за сотні літ спробував налагодити контакт з іншими конфесіями. Таким був цей день. Я кажу вам до побачення.